Київські бабусі перемогли чиновників. Три дні тому на столичному пляжі з'явилося те, що комунальники назвали станцією річкового трамвая, а місцеві – плавучим рестораном. Певні, як відкриють, не буде де з онуками похлюпатися. Що за загадковий гість збурив бабусь і як його виганяли з дніпрових берегів, Ігор Андрющенко.
Це улюблений пляж оболонців.
Все местные жители, тут полный пляж, люди купаются, загорают после работы.
Зінаїда та Ганна – відпочивальниці досвідчені, але такого не бачили ніколи. Одного ранку на їхньому улюбленому місці з'явився спершу причал, а потім дебаркадер. Кажуть, насправді це просто пливучий ресторан. Пенсіонерки забили на сполох.
Фекалии, отбросы кухни, нефтепродукты, все будут попадать в Днепровскую воду.
Наступного дня вирішили разом із подружками завітати на гостину до нових сусідів і спитати, чи не ресторан це раптом буде. Їх зустріли будівельники
Строим ближайшее будущее.
та агресивна білявка.
Вы имеете право снимать, у вас есть разрешение снимать?
Доки бабусі міркували, чий це корабель, з'явилися представники комунальних служб. Потішили бабусь, судно їхнє, і це в жодному разі не ресторан, хоча й скидається на нього. А насправді новенька станція річкового трамвая. Мешканці, яких зібралося зо півсотні, не повірили.
Вы нам сказки вешаете. Никакого ночного клуба нет и не будет.
А зачем кабель тогда кинули толстый, объясните мне, а? Зачем? А вы же дураков делаете.
Никто ни с кого дураков не делает. Вот написано «речной трамвай». Все, речной трамвай и был.
Кілька років тому цей проект вже реалізували в Києві. З Подолу на Оболонь можна було доїхати за двадцять гривень. Але ідея зазнала невдачі через цілковитий брак інтересу в киян до таких подорожей. І от тепер, кажуть у ка пе «Плесо», вирішили спробувати знову. Проте змінили підхід. Нині піклуються про комфорт клієнтів, тож і доправили найкомфортніший дебаркадер.
Мы э, в сотрудничестве с перевозчиками э, согласились на этот вариант, потому что все-таки понтон был комфортабельным. На нем были бы максимально комфортные условия для, скажем так, для зала ожидания.
Проте вікна згадали, що вже бачили цей зал очікування в іншому місці кілька років тому, на набережній Дніпра. Просто перевірка компанії, що зазначена як організаторка, дає несподіваний результат. Фотографії того самого залу очікування знаходимо на сайті оператора річкового трамваю, щоправда, у розділі «Ресторан». У меню залу очікування горілка і віскі, медальйони з телятини та шашлик. Щоправда, усе це розмаїття зникло з набережної дві тисячі десятого, коли тотально позбувалися тут ресторанів. Потому величезні кораблі можна було побачити на лівому березі та покинутими серед хащів Дніпровських островів. Втім, потроху велетні повертаються до центральних районів столиці, наприклад, у якості річкового трамвая.
Это двухэтажная, а, оборудованная под рестораны, с мягкой мебелью, с, э, с этими, э, три мангала, с барной стойкой.
И вот такое вот маленькое окошечко, как будто <laughs> для кассы э, покупать билеты. И там тебе будут еще шашлык подавать к билету.
Зрештою, сьогодні кияни свій пляж відборонили. Комунальники пообіцяли зробити тут звичайний причал, без жодних зал очікування. Ігор Андрющенко, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.